Слава Україні! Слава героям! Сьогодні 5 березня. Південноукраїнський енергокомплекс працює без зауважень. Радіаційний стан на промайданчику та на прилеглих територіях залишається стабільним. Представники МАГАТЕ продовжують нагляд за ядерною та радіаційною безпекою на ПАЕС. Минуло 2 роки, як у ніч на 4 березня збройним шляхом рашистський ворог заволодів мирною Запорізькою АЕС. Ядерний терорист цинічно знищував інфраструктуру підприємства, пошкоджував лінії електропередач, мінував територію. Український персонал пережив викрадення, катування та вбивства. Найбільша атомна електростанція в Європі, що виробляла 20% електроенергії для держави, перетворена на військову базу РФ. Ворог постійно створює нові загрози ядерній безпеці станції. Минулої п'ятниці та суботи ми вшанували захисників Вознесенщини, які загинули від збройної агресії РФ. 2 березня 2022 року рашистські війська намагались захопити сусіднє місто, неподалік від якого розташована Південноукраїнська АЕС. Завдяки героїчному протистоянню підрозділів тероборони, місцевим добровольцям Збройних сил України напад ворога було зупинено. Смертельна битва під Вознесенськом змінила хід війни. Окупант не зміг просунутись на південь України. Завжди пам'ятатимемо неймовірний подвиг земляків, які ціною власного життя не дали ворогу загарбати наші території. Світла шана всім загиблим захисникам. Дякуємо за збереження життя та волю мільйонів громадян. Слава Україні! Слава героям!